Шановні друзі, радо вас вітаємо. Компанія «Трактор номер 1» знову з вами. І сьогодні ми продовжуємо з вами спілкуватись на тему мототракторів. І розповімо вам про фактично найпотужніший мототрактор в лінійці Булатів, а саме про 200-ту серію. Це техніка потужністю 18 кінських сил. Ми зробимо невеличкий порівняльний аналіз 200-ї серії потужністю 18 кінських сил з 160-ю серією. Нагадаю, це є потужність 15 кінських сил. Так як трактори фактично є візуально повністю ідентичні, то для того, щоб ви при майбутньому при купівлі такої техніки не припустились помилки і не купили трактор з завищеною потужністю на папері, ми з вами проговоримо певні технічні моменти, і ви зможете в майбутньому придбати саме ту техніку, яку ви хочете, і оплатити кошти саме за те, що вам потрібно, а не те, що вам будуть намагатись нав'язати. Недавно був розташований на нашому YouTube-каналі відеоогляд 160-ї серії. Ми детально розповіли про технічні характеристики того трактора, порівняли його навіть з 120-ю серією потужністю 12 кінських сил. Сьогодні у нас трошки інше завдання. Значить, 200-та серія. Значить, це є мототрактор потужністю, як ми вже говорили, 18 кінських сил. На ньому встановлений двигун 1105. Не вірте жодним продавцям, завжди перевіряйте особисто. Значить, повинна бути на блоці ось таке литво. 1105 двигун. Це говорить про кількість поршня 1 і діаметр поршня у нас 105. Цей двигун у нас має вагу 178 кг і об'єм двигуна 995 см кубічних. Якщо порівнювати його з 15-сильним двигуном. Візуально вони практично будуть ідентичні. Вага 1100-го мотора у нас 165 кг, тобто різниця між ними порядка 13 кг. І теж у нас є ось литво 1100 двигун. Ну, ми це вже з вами проговорювали. Ось так все виглядає. Значить, у нас стоїть більший двигун, потужніший. Це є фактично основна відмінність. Йдемо з вами далі. Встановлений у нас акумулятор 6ST60. Є ось такий виключатель маси. Вже додали на цих версіях ось такі більш потужніші виключателі маси. Акумулятор у нас, над акумулятором у нас розташована генератор розташований, досить грамотно продумане і його розташування, і саме кріплення. Шків у нас має 5 канавок і є одна канавка вільна, якщо ви маєте бажання під'єднати спереді роторну косарочку. Ну, на такі більш важкі трактори вже фактично є роторні косарки двохдискові з заднім розташуванням. Ну, завод-виробник передбачив, фактично тут є у нас вільний шків для задньої роторної косарки або для картоплекопалки вібраційної. Ну, йдемо з вами далі. Двигун у нас отримав ось такий виносний повітряний фільтр мокрого типу. Є у нас ось така вихлопна труба вже, як в правдивого трактора. Вона розташована догори, бо в попередніх версіях всі вихлопні труби були розташовані під рамою мототрактора. Паливний фільтр у нас схований в таку металеву колбу. Є у нас теж декомпресор, є ручний газ. Ну, рекомендується заводити одноциліндрові двигуни, в принципі, через декомпресор. Це вам і знімає навантаження з стартера, з акумуляторної батареї, і тим самим ви продовжите життя як електрообладнанню, так і самому двигуну.
Ось такий великий маховик. Є в нас електростартер. І фактично ви маєте можливість провести запуск з ключа, спокійно перебуваючи на своєму робочому місці. Встановлено у нас три ремні. Звертаю вашу увагу, що для мототракторів більшої потужності три ремні – це мінімальна кількість, яка повинна бути. Тому, якщо вам будуть пропонувати з двома ремнями такої потужності техніку, не погоджуйтесь, повинно бути три ремні. Натяг ремнів у нас здійснюється з такою простою системою, один підпружинений ролик. Йдемо далі. Значить, рама у нас має спереді кріплення для гідроциліндра додаткового, якщо у вас є така потреба. Передня колія у нас розсувна. Колеса у нас фактично збільшеного розміру 6,0 на 12 ялиночка, і ззаді у нас 7,5 на 16. Тобто по габаритам і по колесам 18-сильний трактор і 15-сильний трактор є повністю ідентичними. Є повністю ідентичними. Йдемо далі. Стоянкове гальмо, педаль гальм, педаль щеплення, педаль газу у нас є, панель приладів. Панелі приладів фактично однакові в цих тракторах. Є датчик охолоджуючої рідини в двигуні, температури охолоджуючої рідини, є датчик тиску масла, є лічильник мотогодин і індикатор напруги в бортовій системі мототрактора. Також є ось такий універсальний переключатель, який фактично має на собі і сигнал, габарити, і повороти. Є у нас включатель задньої робочої фари, ось вона у нас розташована на крилі. Ну і відповідно сам замок запалення. Коробка передач у нас тракторного типу. Є два важелі, ось такі, важіль понижених та повишених передач і важіль блокування диференціалу заднього моста. Ну, ми на тему того, що блокування диференціалу необхідно критично для цих моделей, вже говорили, тому воно повинно бути в принципі. Трактори без блокування рекомендуємо вам навіть не розглядати. Є у нас гідравлічний насос НШ і на ньому розташований гідророзподільник з плаваючим режимом. Теж критично, щоб був плаваючий режим. Надзвичайно необхідна і потрібна річ. Коробка передач у нас тракторного типу.
Трактор має відповідно 6 передач вперед, 2 передачі назад. Ось таке у нас сидіння, досить комфортне. Сидіння регулюється на салазках вперед-назад, як в автомобілі. Є бачок для гідрорідини, розташований на крилі. І фактично от задній гідронавісний механізм, до якого ви під'єднуєте або плуг, або, знімаючи задню кришечку, ви під'єднуєте активну фрезу. Розташування гідроциліндра гідравлічного в нас верхнє, ну, в принципі, на всіх моделях воно йде верхнє. І на 120-й, 160-й серії, тобто воно все розташовано зверху. Гідроциліндри, які були розташовані знизу мототрактора, вже фактично такий варіант відійшов у минуле. Значить, наступна відмінність, крім двигуна 160-ї серії і 200-ї серії. Тобто в 200-й серії в нас задній редуктор має збільшені півося. Тобто, от ви маєте можливість бачити, як виступає заднє колесо на 15-сильному мототракторі. Ось у нас піввісь діаметром 49 мм. І фактично 18-сильна версія аналогічно виступає колесо. І ще додатково у нас є назовні виступає піввісь порядка 13 см. Тобто у вас є можливість ще розсунути суттєвіше при бажанні задні колеса. Тобто от фактично це ще одна відмінність: двигун і збільшені задні піввісі. І фактично фрези в комплекті ж до кожного мототрактора у нас ідуть активна фреза і однокорпусний плуг. Значить, в 120 серії і в 160 серії у нас йдуть активні фрези шириною, робочою шириною 1,20 м і відповідно на 22 ножі. В 200 серії у нас йде фреза робочою шириною 1,40 м на 24 ножі. Тобто у нас збільшений двигун, збільшені задні півося І більша задня фреза. Фреза йде більш посилена, так як вона більшої ширини, там більш міцніший посилений корпус іде. Тобто фреза до цього трактора ширину має робочу ширину 1,40 м. І якщо брати масу 160 серії, ми з вами говорили в попередньому відео, що вага становить трактора з фрезою та плугом 650 кг, то 200 серія за рахунок потужнішого важчого двигуна, модернізованої заднього редуктора і посиленої більшої фрези становить порядка 710 кг. Тобто трактор 18-сильний у нас важчий на 60 кг від 15-сильного. Ось. Ну, це фактично вся різниця. Ну, сподіваємося, що, володіючи такою інформацією, вам легше буде прийняти рішення, чи купувати таку максимально топову комплектацію, чи, можливо, вам підійде 15-сильний тракторець, або, можливо, бюджетна версія 120, яка теж буде справлятися фактично з тою роботою, яку ви плануєте для цього мототрактора. Ну, от ще раз гляньте загальний вигляд. Все досить гарно, добротно зроблено. Трактор в новому дизайні. Повноцінна гарна йде зарядка, велика акумуляторна батарея. А на двигуни вже 1100 і 1105 фактично необхідно ставити акумулятори ось такі великі, 6 ST60. І в холодну пору року вам буде набагато легше провести запуск двигуна, тому що раніше встановлювалися такі невеличкі акумуляторні батареї, суто під невеличку таку техніку, як мотоблоки, там під скутера брались такі маленькі акумулятори. Ну, була певна проблема. І, відповідно, проблема з заряджанням. В даній техніці ця проблема усунута. Ось індикатор заряджання, індикатор напруги бортової показує нам в мережі 12,2 вольта. Ну, приблизно це все, що ми хотіли вам розповісти. Ми зробимо для вас ще окреме додатковий відеоогляд про запасний інструмент і приладдя, яке йде фактично в комплекті з даними мототракторами, так звані зіпи, що дає нам завод-виробник. Ми ще глянемо кожну модифікацію мототрактора і що завод-виробник дає в комплекті з даною технікою вам.
Ну, мототрактор взагалі досить цікава техніка. Фактично, основна його перевага перед міні-тракторами, які ви бачите в нашому салоні, це є в першу чергу ціна. Тобто ціна мототракторів порівняно з міні-тракторами все-таки різниця порядка в 2 рази дешевше коштує мототрактор. І надзвичайно економічні двигуни в них встановлені. Тобто це фактично досить вагомий аргумент на користь даної техніки. Ну, наразі це все, що ми хотіли вам розповісти. Компанія «Трактор номер 1» запрошує вас відвідати наші майданчики. Дана техніка поступила до продажу, є в наявності на всіх наших представництвах. Ви можете приїхати і попробувати техніку будь-якої модифікації. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт minitraktor.com.ua. До нових зустрічей, до нових відеооглядів.